Доброго дня всім, хто вечора, вірніше, хто сьогодні долучається до перегляду в живому прямому ефірі чергової тридцять п'ятої на сьогодні політичної гутірки з Тигриком Оленкою. Сьогодні таки весь тиждень був сповнений трагізму турецького землетрусу і турецько-сирійського. Наразі ми вже знаємо про те, що більше тридцяти тисяч загинуло людей в Сирії. Це ми знаємо про відправлені більше ста українських ем че ес, ем ен есників, скажу українською, на вирішення питань пошуку людей. І не дивлячись на те, що у нас дуже багато своїх, на жаль, в Україні історії і у них є робота, але на сьогодні є дивовижні, як на мене, приклади, коли саме десяти, було знайдено маленьку десятиденну дівчинку, яка провела під завалами більше дев'яноста годин. А ще сьогодні пізно ввечері я отримала інформацію про те, що сто сорок сім годин витягнули жінку, яка перебувала під завалами. І насправді я тоді розумію, що саме така допомога і не тільки українців, а й всього світу, і туркам, і е, сирійцям, вона дуже і дуже потрібна. На жаль, е, і ще одна була унікальна статистична інформація про те, що е, цей землетрус дорівнював по своїй силі більше п'ятисот атомних бомб. Така сила була землетрусу. Насправді це дуже жахливо. Тримаємо всі свої позитивні емоції сьогодні направляємо до Туреччини, оскільки це величезна трагедія, і ми всі, хто як не українці, розуміють, наскільки це важко. Сьогодні, знову ж таки, повертаючись до наших українських реалій, ми знаємо про те, що відбувалося в світі цього тижня, і ми намагаємося підтверджувати необхідність зброї, європейської, американської зброї для того, щоб тримати оборону сьогодні. Ми сьогодні знаємо, наскільки важко це українським воїнам. Ми знаємо те, що відбувається з поставкою зброї. І, на жаль, цього тижня я не можу констатувати, як завжди, величезну кількість зброї, яку ми вже бачили і яку нам надавала Європа і світ. Але не дивлячись на те, що, наприклад, Словаччина на початку тижня говорила про те, що не надасть свої міг двадцять дев'ять, потім в середині тижня надасть при тому, що переведемо переговори всередині країни. А на сьогодні це вже інформація про те, що міг двадцять дев'ять буде надано Україні за офіційним замовленням української сторони. Тому я вірю в те, що і німецька допомога, допомога саме і триста тридцять чотири тонни енерго матеріалів, які були надані для того, щоб ми відбудували свою пошкоджену інфраструктуру енергетичну. Це і трансформатори, і генератори, і обладнання. Це величезна кількість обладнання, яке Німеччина сьогодні надала Україні. І є сьогодні інформація і з Великобританії, ми знаємо, як там готуються наші пілоти. І є інформація про те, що звертаються сьогодні політичні лідери України, звертаються і до Франції, звертаємося і до інших країн, які можуть надати нам і винищувачі, і літаки. І я думаю, що, як ми і сподіваємося, не одразу, на жаль, так діє європейська спільнота. Але навіть сьогодні була така одна із дещо така, я скажу на русском, запугивающих інформації мене особисто, оскільки ем, ем, польський президент Дуда звернувся е, до країн, е, які Є С, які із закликом про те, що без зброї ми взагалі не зможемо перемогти Росію. Я б так категорично, звичайно, не хотілося б мені таких категоричних заяв, але вона сьогодні була така заява. І це знову ж таки говорить про те, що нам, ми не повинні розхолоджуватись, ми не повинні розслаблятися. Адже ворог у нас, у нас дуже сильний. І навіть коли військові говорять про е, ті свої е, військові е, успіхи, ми знаємо, якою ціною це дається. Тому що величезна кількість військової сили, яка б яка кидається з боку Російської Федерації, це дуже велика кількість росіянців, які йдуть і йдуть як навала. І ми маємо знати, що ця кількість зброї в росіянців дуже велика. І тільки наших зусиль, наших воїнів, ну, сили наших воїнів дійсно буде недостатньо. Сьогодні ми бачили про те, що те, що відбувається, ну, цікаві або не досить цікаві, скажімо так, історії на східному напрямку, які ми тримаємо Бахмут. Сьогодні Бахмут, наразі вечірня інформація стосувалася того, що було закрито доступ з сьогоднішнього дня і волонтерів, і цивільних до Бахмута в зв'язку із такою ситуацією, яка там склалася. Але ми тримаємо Бахмут, ми тримаємо Куп'янськ, який хочуть завоювати росіянці. Ми знаємо, що твориться під Вугледаром, під Кремінною. Ми тримаємо цей східний фронт. Звичайно, росіянці мають якісь невеличкі, і я, на жаль, сьогодні вранці бачила інформацію зарубіжних дослідників, аналітиків, які сказали про те, що де східного напрямку. І ми розуміємо, що хоче отримати до двадцять четвертого лютого. Ці два тижні, які будуть із дванадцятого по двадцять четверте, це будуть самі складні тижні для українців. І як би ми не казали, що за останні тижні росіянці понесли величезні втрати, яких вони не несли протягом всі, всієї своєї а-ля спецоперації. До речі, сьогодні була цікава інформація, що людину на Росії засудили за те, що він е, взяв спецоперацію в кавички. Він там отримав термін. Ну, це к тому, в якому наріумі живе, живуть там люди. Взагалі хочу сказати про інформ... стосовно чотирьох авіабомб, які було скинуто на острів Зміїний, і те, що твориться зараз в Молдові і Румунії. Цей трикутник, який сьогодні військові собі вже малюють, це поки дещо не чітко визначене, але як варіант одних аналітиків про те, що, можливо, Молдову сьогодні хочуть втягнути в цю війну, і те, що там зараз відбувається з міністрами, з прем'єр-міністрами, і з тим, що вони хочуть повалити уряд і зробити переворот там в Молдові. І навіщо це все відбувається, і що відбувається обстріли Придністров'я, а що відбувається, з ракета залетіла до Румунії, як ви розумієте, і ми це чули від головнокомандуючого, який це констатував, і про те, що це відбувається, це можливо як варіант для того, щоб Молдова зайшла і зробити черговий такий мішок військовий, військових дій для того, щоб відволікати від України і створити іще один плацдарм, а можливо це іще якісь речі, про які ми наступного тижня, напевне, чітко зрозуміємо, який це був позив, але це не просто так. І я погоджуюся з тими військовими, які сьогодні говорять про те, що треба дивитися в корінь, і корінь тут може бути, коренів тут може бути декілька. Стосовно того, що іще відбувалося у нас, це, звичайно, обстріли. Ми констатуємо протягом трьох днів і обстріли Харківської області, і сьогодні Нікополь було обстріляно, вбита жінка п'ятдесятитрирічна і вісімдесятисемирічна поранена. Це і обстріли Херсона, які тривають постійно. Це Сумська область, яка Су триста. Ну, ми розуміємо, чому С триста стріляють, тому що, як говорять теж військові, сьогодні вже є нехватка високоточної зброї у росіянців, і тому вони здійснюють обстріли, звичайно, із С триста. Але ми розуміємо, що відбувається, ми готові до цього. І хочу сказати про те, що не дивлячись на е, ці речі, які Росіянці творять цього тижня, ми зна-, ми про масований обстріл цього тижня ми всі і про те, скільки ракет ми збили, і скільки дронів, і скільки орланів, і те, що збивається, і те, що не збивається, потрапляє в інфраструктуру, об'єкти інфраструктури. Звичайно, ми дякуємо нас, нашим ЗСУ, які тримають повітряні сили, тримають наше небо, і ми розуміємо, яка була б, скільки втрат було б у нас, якби цього всього не було. Стосовно того, що відбувається іще з боку росіянців, ну, сьогодні Кадиров там намагався в черговий донкати в сторону Одеси, в сторону всього світу, і в сторону те, що він і Харків, і Київ забере, ми вже чули, і до Польщі він дійде, але знову ж таки ми кажемо, шість місяців ви не можете взяти Бахмут, а розповідаєте нам сьогодні про те, що ви візьмете, не завоюєте чуть ли не весь світ. Знову ж таки хочу сказати, що сьогодні теж пізно ввечері була вже інформація про те, що на рівні заступника глави ем зе ес Російської Федерації заява про те, що вони згодні на переговори, але на попередніх умовах і на той основі, яка є зараз, тільки на тих реаліях, які є зараз. Тобто ми чітко розуміємо їхні плани, вони хочуть, хочуть залишити себе Донецьку, Луганську області, вони, звичайно, видохлися, звичайно, вони говорять всьому світу, що вони такі налаштовані на мир, на переговори, але насправді ми знаємо ціну цих росіянських слів. Знову ж таки, стосовно того, що про економіку хочу сказати. Наразі не дуже, не досить була гарна інформація протягом тижня стосовно того, що ми не можуть знайти мільярди доларів заморожені в Європі, але сьогодні швейцарський банк Credit заморозив дев'ятнадцять мільярдів доларів росіянських коштів, і я сподіваюся, що це якраз та відповідь на ті питання, які я намагалась три дні задавати у себе в Ф Б. Тому що, здається мені, що тут якісь йдуть, знову ж таки, нейтральні позиції, які не досить подобаються, звичайно, українцям. Але є навіть у росіянців, не дивлячись на їхнього Соловйова, Скабєєву, Сімонян, які продовжують свої наративи і пропаганду, але навіть вони вже кажуть про свої втрати, навіть їхній рейтинг пропагандистський вже зменшується. Знову ж таки, сьогодні дуже багато інформації, де син Соловйова і чому він не на фронті. І ми розуміємо, що ці меседжі будуть посіяні в росіянському просторі. Але сьогодні хотілося б розповісти про те, що є росіянці, які російці, росі, ну не знаю, як сказати, русські, які не погоджуються з політикою Путіна і, звичайно, покидають країну. І я вирішила завести таку рубрику, і кожного тижня буду вам обов'язково розповідати про чергових людей, які покинули Рашку і не захотіли приєднуватися до когорти тих людей, культурних діячів, яких ми знаємо. І, звичайно, можна по-різному відноситись. Мені, мені дуже сподобалося інтерв'ю е, Роднянського і е, Гордона. Е, я раджу вам його подивитися. Дуже цікаво з точки зору поінформованості, з того, як все відбувається в наших і культурному, і в російському культурному просторі, і чому так відбувається. Але сьогодні, крім того, що ми всі знаємо про е, Пугачову і Галкіна, до речі, Галкін е, відреагував сьогодні на турецький землетрус, і не дивлячись на те, що в ньому був запланований концерт в Турції, він всі кошти, які гонорар були йому заплачено за концерт, і концерт відмінено, він буде перенесений, але всі кошти він направляє до фонду врятування жертв землетрусу і для їх допомоги. Але сьогодні хочу сказати про Олександра Філіпенка, який на початку війни знявся в українській вишиванці, а саме цього тижня була інформація в телеграм-каналах про те, що він поїхав до Вільнюса, оскільки після цього його демаршу йому почали забороняти проводити ту діяльність культурну в театрі, яку він проводив, перекрили йому всі зйомки, і наразі його дочка заявила про те, що Олександр Філіпенко поїхав до Вільнюса. І це чергова культурна, культурна історія, про яку я буду розповідати вам, як я вже сказала, кожного тижня. А стосовно українських реалій, сьогодні неприємна для мене інформація стосовно призначення Чернігівської військової цивільної адміністрації, вірніше оголошення наказу Зеленського про те, що відбувається в Чернігові, не дивлячись на те, що там є і депутатський корпус, і на сьогодні, не дивлячись на цікаві моменти з міським головою, про яку можу розповідати дуже довго, але я не думаю, що це досить буде цієї передачі для ефіру. Було призначено там виконуючі обов'язки мера, який, як і по закону про місцеве самоврядування, може бути і є депутатський корпус, але ми розуміємо, що призначення військової цивільної адміністрації знищує місцеве самоврядування на корню таким чином, але причин для цього зовсім не було. Хоча причини, як ми розуміємо, завжди є. І той, хто в темі, той дуже добре це розуміє. Але хочу сказати про те, що сьогодні, вірніше вчора я прочитала, що Кабмін звільнив цілих п'ять заступників голів Міністерства внутрішніх справ, заступника голови міністрі, міністра внутрішніх справ, їх було п'ять, і ми розуміємо, що це відбувається.
Прибирається команда колишнього голови ем ве ес. Сьогодні чергові заступники голова Держагентства розвитку туризму, заступник міністра економіки звільнений. І сьогодні я прочитала про заступника командуючого Нацгвардії Руслана Дзюбу, який відповідав за тилове забезпечення. Ну, здається, мені тут, тут знаходять вже стрілочників. До речі, стрілочників сьогодні знаходили ще в росіянців, коли там на Курському напрямку хтось пошкодив їм колії, і саме стрілочник виявився звинуваченим в цьому. Але це чергові росіянські історії. Хочу про Курськ, Білгород і Білгородську область сказати, що обстріли Брянська тривають, це бавовна, і я думаю, тривати будуть і далі. Стосовно історії миколаївських на і херсонських напрямків, сьогодні мені дуже було, ну, я розумію, наскільки створені підрозділи, які збивають, було приємно, що п'ять шахідів було збито десятого лютого при масової, масованої атаці, коли були і ракети, і дрони, і е, слава знову ж таки нашим воїнам зе ес у. Хочу сказати, що тривають обстріли Куцурубської і Очаківської громади. Ми дуже добре розуміємо, чому обстрілюють Очаків з Кінбурна. І хочу сказати про те, що таким чином вони не тільки знищують інфраструктуру Очаківської громади, а і е, намагаються не допустити нас до е, зернової угоди. І е, знову ж таки солона вода в Миколаєві, е, на жаль, е, багатьох миколаївців не радує. Хочу сказати про те, що тривають чергові дискусії стосовно відновлення Миколаєва. Є дуже багато планів. Я радію з того, що я дотична до обговорення цих речей. І в цьому плані, звичайно, я дуже оптимістично налаштована на перспективний розвиток нашого обласного центру і бачу бажання багатьох людей відновлювати інфраструктуру. І я сподіваюся, що це буде, і ми кожного тижня будемо говорити в цьому плані про якісь позитивні речі. Стосовно того, що відбувається в Херсоні, приємно, що Херсон, дуже багато волонтерів, і у мене сьогодні друзі збирались на Херсон, ми всім, чим можемо, допомагаємо. Дуже приємно, що Порошенко вчора, позавчора був, здається, вчора, це так давно було, був в Херсоні, в цікавий хліб бачили, який випікають в херсонських херсонці з, з тризубом. Оксана Пагамій, звичайно, завжди дивлюся ваш ефір, радію з тих речей, які відбуваються, і не годую з того, що теж, на жаль, відбувається в Херсоні. Дякую Порошенку вчергове за те, що він був, був в Миколаївській області в селі Білоусовка, за передані старлінки, за буржуйки, за генератори. І знову ж таки, дафи, які передавалися цього тижня військовим.
дафи, на яких можна розміщати і зенітні установки, дафи, які з тентами, багато старлінків. Справа громад, як завжди, дякую вам за те, що ви є. Знову ж таки підтримую ідею повернути тридцять тисяч військовим, які сьогодні кажуть, у нас нема цих коштів, але я розумію, де їх можна теж знайти. Я знаю, як економіст, і про ті дороги, які п'ятдесят один мільярд гривень на них може бути витрачено, і про один і сім мільярда гривень на марафон єдиний, і про те, що кошти, які будуть йти на Де Бе Ер і на прокуратуру в величезних розмірах, мільярдні кошти. От мені здається, саме військові сьогодні мають знати, за що і як. І тридцять тисяч – це капля в морі, якщо чесно. Хочу сказати про те, що сьогодні ПАРЕ, в ПАРЕ є проект резолюції про визнання Пе Ве Ка «Вагнер» терористичною організацією. І знову ж таки Путін сьогодні знову залякував Вагнер, вагнерівцями і Пригожиним своїх військових, але то їхні, як я кажу, жаба гадюка, хай вони далі воюють. Хочу сказати про те, що е, стосовно спортивних історій і росіянців. Знову ж таки, цього тижня тридцять п'ять країн підтримали Український Національний олімпійський комітет України стосовно недопущення росіянців і білорусів під нейтральними прапорами до змагань Олімпіади двадцять двадцять чотири. Наразі ми сподіваємося, що ці тридцять п'ять країн – це не ті чотири-п'ять країн, про які я говорила минулого тижня. Я розумію, чому я підтримую всі, всю спортивну еліту, яка кожного дня, кожного секунди намагається донести всьому світу, чому не повинні росіянці, білоруси, які в нормальних умовах тренуються, на відміну від українців, які дозволяють собі. Вони, я слухала вчора спортсменів, які говорили, Бех Романчук, яка говорила, як я можу подати білорусці руку, яка дозволяє собі те, що вона дозволяє, або росіянцям, або іще комусь. Ви розумієте, наскільки, а це є правила проведення цих олімпійських змагань, це не може не бути. Тому наскільки це серйозна річ, наскільки ми маємо всі єдиним фронтом стати і в спортивному плані, довести, що ці країни, спортсмени цих країн, на жаль, не до, на їх жаль. Але сьогодні дуже багато спортсменів виїжджають, так само, як і культурних діячів, до речі, виїжджають. І саме проблема є в тому, що вони не можуть бути допущені до Олімпіади, бо вони типу не росіянці, але вони не за Росію вже, вони виїхали в іншу країну. І це теж величезна проблема, про яку, я сподіваюся, минулого разу вам обов'язково розповім. Хочу сказати про цікаві е, е, спортивні досягнення цього тижня. Це, звичайно, і Яна Магучих, яка вже вп'яте стає переможницею стрибків в висоту європейських турнірів, а Аня Левченко була бронзою, стала бронзовою на цьому тижні.
чемпіонкою. Хочу сказати про те, що вперше Україна перемогла на континентальному кубку зі стрибків з трампліну, і це Євген Марусяк, який, який з величезним сьогодні відривом сімнадцять балів здобув перемогу. І це було вперше, знову ж таки, повторююся. У нас є футзал, і сьогодні було визначено наша молодіжка, яка в березні буде зустрічатися на відборці з Сербією, Чорногорією, Румунією. Сьогодні є наші біатлоністи, слідкуйте за їхніми змаганнями. Дуже цікава збірна і жіноча, можливо, і підгру, і багато у нас є баскетбол сьогодні в шістнадцять нуль нуль, я не встигла відслідкувати, тих, хто цікавиться, думаю, що дай Боже нам перемоги, бо це єдине, що могло б нас вивести в відборку. І хочу сказати про, знову ж таки, про культурну історію. У нас була дуже цікава цього тижня прем'єра «Фортеця Бахмут» із антитілами. Це дуже гарний кліп, мені сподобався, з реальними історіями і з реальними зйомками. Хочу сказати про те, що стосовно культури, мені на очі цього тижня потрапило те, що росіянська якась там депутатка висказала пропозицію стосовно того, що прибрати Барбару Брильську з іронії судьби, долі, з допомогою нейронних технологій, для того, щоб, і за того, щоб не було її більше там, оскільки вона захищає Україну. Ну, насправді, розрив мозку – це все, що можна сказати про росіянців. А ми сьогодні маємо триста п'ятдесят четвертий день нашої е, боротьби. Сьогодні у нас е, ну, день Чарльза Дарвіна, він сьогодні народився в тисяча вісімсот дев'ятому році. Е, на жаль, саме цього року помер один із моїх улюблених філософів Еммануел Кант. Я люблю його, е, не може бути більшої, природнішої відрази, ніж відраза рабства. Я хочу сказати, ненавиджу рабів, ненавиджу тих, хто не дивиться у майбутнє, так як говорив Кант, шлях у майбутнє лежить тільки через минуле, хто не знає свого минулого, завжди кажу, і вчора розповідала, вивчайте свою історію, тому що майбутнього ми не будемо мати, ми не зможемо змінитися. І навіть якщо сьогодні люди змінюються, ми маємо знати, що ми маємо змінювати системні підходи до будівництва і відновлення нової України. Сьогодні я хочу сказати про те, що саме в дев'яносто першому році цього лютого Верховна Рада затвердила Кримську Автономну Республіку в складі в України на базі Кримської області. Тоді хочу сказати про те, що сьогодні вперше в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Уінстон Черчилль сказав no comment свою відому фразу. Тому е, те, що ми переможемо, це без коментарів. Однозначно сьогодні гарний день трьох святих Іоанна, і Василя, і Григорія, і всіх Івановичів, Іванів, Григорєвичів, Григорівних, Григоріїв, Василів. Вітаю з вашим нашим святом, бо я теж Григорівна. І хочу сказати одне. Е, сподіваємося, що ви, не дивлячись на всякі негаразди, ми тримаємося, ми сильні, ми єдині. Сподіваюся, що ви сьогодні були зі світлом. Все буде Україна. Дякую, що були зі мною. Я довго говорила.